Так, ну що ж, летим ми непогано. Буде висадка в мене на ферму. Зараз подивимось. Одразу хочу сказати, що мої відео по PUBG це не про якусь там професіональну гру. Я не програвець, я просто граю для душі. От тому що мені це подобається, там зайти, скинути стрес і все. Тож, якщо вам подобається, залітайте після двадцять третьої нуль нуль практично кожного дня в мене на цьому каналі є стріми по пабгу. І я з задоволенням покатаю з вами також. Так. Хтось є зі мною чи нема? Це найголовніше запитання, яке мене зараз цікавить, і начебто я не сам. М-м. Навіть двоє, два претенденти. Ну що, я тоді заберу ангар, з нього буде проще розпікати. Так. Пушка. Давай хоч так. Так, не густо, не густо. Мінік. Сюди. Так, залишилось попасти. Хтось зі мною сюди впав, чи вони на ближні? Все, не запримітив. Розслабився, розслабився. Ну, будемо брати. Дякую. Так, сусіди у мене буйні, якщо ви чуєте, то вибачайте. Я так розумію, вони не тут. О! Тільки його побачив у вікнові. Всратися і не жити.